Вітаю, двадцять сьоме жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко, і це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Є оселя. З першого листопада українці почнуть отримувати компенсації за втрачене житло. Невдала спроба. Понад дві тисячі українських чиновників намагалися виїхати за кордон з початку року. Зроблено в Україні. Мінцифри показало експериментальний дрон-розміновувач. З першого листопада українці почнуть отримувати компенсації за втрачене житло. Виплати держава надаватиме в рамках програми «ЄОселя». За словами голови парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олени Шуляк, на сьогоднішній день отримано понад чотири тисячі триста заявок, з них половина з Харківської області та значна частина з Київщини. Владою вже сформовано триста житлових сертифікатів. Такий документ дозволить обрати будь-який тип нерухомості у будь-якому місті України. Кабінет міністрів встановив середню вартість компенсації за квадратний метр житла на рівні тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні. Ця сума може змінюватися в залежності від регіону, кількості кімнат та віку будівлі. З першого листопада в Україні зміниться процедура виплат для переселенців. За оформленням допомоги на проживання має звертатися одна особа від всієї сім'ї, а не кожен член родини окремо. Це стосується внутрішніх переселенців, які вперше звертаються по допомогу. Нововведення мало набути чинності з першого серпня двадцять третього року, проте згодом уряд відтермінував його до першого листопада. Нагадаємо, що допомога для переселенців нині становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших – дві тисячі. Кошти виплачуються п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа щомісяця. У приміщеннях столичних ТЕЦ Д Б Р проводить обшуки. За даними К М Д А, слідчі намагаються зайти на режимні енергетичні об'єкти, доступ до яких законодавчо обмежений. Також столична влада стверджує, що справа не стосується безпосередньо діяльності К П «Київтеплоенерго». Водночас компанія оголосила про готовність співпрацювати зі слідчими і надати їм всю необхідну інформацію. шостого вересня в «Київтеплоенерго» вже відбувалися обшуки, причиною яких стали висновки Держаудитслужби. Вони звинуватили підприємство у тому, що ті не здійснили заміни всіх мереж. На човнах та пішки столичні поліцейські затримали жителів Києва та Чернівецької області, які незаконно переправляли чоловіків за кордон. Послуги коштували від чотирьох тисяч до шести тисяч доларів. Зловмисники використовували фіктивні підприємства, реєстрували чоловіків як водіїв транспортних засобів у спеціальній базі або допомагали перетнути К П П в межах Чернівецької області і потрапити до Молдови. Організатором групи так званих перевізників керувала людина з-за кордону.
З початку року дві тисячі сто українських чиновників намагалися виїхати за кордон без законних підстав. За даними речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, загалом, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на зеленій ділянці кордону було припинено більш як чотирнадцять тисяч шістсот порушень, а по пунктах пропуску викрито більш як шість тисяч двісті осіб, які, використовуючи підробні документи, намагалися перетнути кордон через ка пе пе. Найбільше спроб фіксується на кордоні з Румунією та Молдовою. Нагадаємо, що в січні цього року держслужбовцям заборонили виїжджати з України без поважної причини, лише у службові відрядження. Дружини військових вийшли на вулицю, аби підтримати законопроект демобілізації для наших воїнів. Він передбачає річну відпустку для хлопців, які служать вісімнадцять місяців поспіль. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді. Також на сайті електронних петицій розміщена подібна ініціатива з проханням дозволити добровільну демобілізацію. Вона набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, але її досі не розглянув президент України. Мирні акції пройшли сьогодні у двадцяти містах України, зокрема у Києві, Житомирі, Луцьку та Хмельницькому. Мінцифри показало експериментальний дрон-розміновувач, вироблений в Україні. Він має мікрокомп'ютер, що обробляє дані та передає їх саперам у режимі реального часу. Також обладнаний сенсорами, які дають змогу облітати перешкоди на низькій висоті. У середньому дрон працює в чотири рази швидше за людину. Це значно прискорить процес розмінування українських територій та зробить його безпечнішим. Поки чудо техніки удосконалюють, але вже незабаром запустять у масштабне виробництво. Вже цієї неділі, двадцять дев'ятого жовтня, Україна перейде на зимовий час. Традиційно стрілки годинників переводять о четвертій ранку на годину назад. Сучасні ж пристрої, телефони, комп'ютери, ноутбуки, планшети тощо, як правило, мають автоматичну функцію переведення. Традиція літнього та зимового часу в Україні діє ще з часів ес ер ес ер. Основними причинами було збереження електроенергії та продовження світлового дня. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!